Близько 12:45, патрулюючи квадрат по вулиці Личаківської, ми побачили, що назустріч нам рухається на великій швидкості трамвай. Водій трамвая жінка показувала рухи руками, що в неї щось трапилось. Ми швидко розвернулися, почали рухатись, наздоганяти її. Було включено червоні проблискові маячки та гучномовець попереджали пішоходів та водіїв, щоб вони були обережні, так як трамвай неконтрольований, щоб роз'їжджалися або розходилися з дороги. Наближаючись до вулиці Личаківська Мечникова, трамвай почав знижувати швидкість. Я вибіг з службового автомобіля, підбіг до дверей трамваю. Двері не могли відкрити, так як виявилося, що у трамвая нема електрики. Водій трамвая кинула мені гальмівний чобіток. Я відбіг від трамвая кроків 5-10, поставив того чобітка на колію.
Небайдужі громадяни почали трамвай пхати в зворотньому напрямку, щоб його зупинити і щоб він не переїхав того чобітка, щоб зупинився він. Він зупинився. Людей постраждалих не було, в трамваї людей не було. Постраждалий автомобіль Ford Focus білого кольору, в нього задіте ліве заднє крило та поцарапаний бампер.
Перші секунди це просто несеться неконтрольована маса. Ми побачили величезну куряву з пилюки. Перше побачили її, після того ми побачили вже даний трамвай, який нісся з дуже високою швидкістю, і ми не могли зрозуміти, що в даний момент відбувається. Лише побачивши рухи безпосередньо водія, який почав нам вимахувати, побачивши поліцію, ми зрозуміли, що щось відбувається не так, що така аварійна ситуація, оскільки швидкість трамвая була дуже висока і була велика ймовірність, що на повороті з вулицею Мечникова він просто зійде з рельсів та перевернеться на людей, яких була дуже велика кількість на зупинці. В цей час, коли ми вже надігнали даний трамвай, він зміг трішки зменшити швидкість. Знову ж таки, я продовжив гучномовець об'являти людям, щоб вони розбігалися по сторонам. І мій напарник встиг, коли водій викинув аварійний тормозний чобіток, за допомогою також громадян зробити аварійний тормоз даного сигналу. Я продовжив рух прямо, щоб ніякий автомобіль, оскільки це є поворот на вулицю Рєпіна, не вискочив перед трамваєм.